Вітаю. Так. Що тут? Ага. Бузок вже цвіте. Люблю, пахне бузок. Мгм. Що головне, до яблунка цвіте і ще який цвіт. Може, морозів не буде, і тут будуть ябка, які гарні ябка. Не змерзла нічого. Ось який відтінок має такий.
Угу.
Ось такі е, бутончики які. Пахне. Такі файні бутончики. О, такі гарні квіточки, дуже гарні. Такі, е, о, то легенько так. О, шикарно. Тепер плавно переходимо. Бузок починає розцвітати. Дуже гарний цвіт. Я цвіт такий, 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 деякий великий такий цвіт. Зараз ми підемо в наступну яблунку, подивимося, який там цвіт. Мені того подобається такий колір. Такий гарний такий. О, з розовим відтінком. Так, то розовий чи бурачковий, який має серединку. Просто чудовий цвіт. Треба буде, який мурах он лізе. Ти де, як? Та я зараз. Ми ще трошки тут понасолоджуємося тою красою. Просто бузок з яблуком, з яблуком разом ростуть. Цікаво дуже так. Гарно. Зараз.
Ми зараз будемо йти, може, та яблуня є, що з білим відтінком. Знімемо. Добре, зараз. Ну, далі. О, я казала, що білий цвіт. Білий цвіт яблука.
Дика.
Тут усі білі. Але цвіт такий великий має. Такі трошки. А? Мороз не дуже щось. Трошки підмерзло, але цвіте ще яблуко. Ті, що пізніше, то нічого. Ті, що пізніше почали цвісти, то нічого. Ті скоріше, то трошки підмерзли. Кожна яблунка по-різному цвіте, то ще інакше цвіте. Знаєш, то трошки білого, трошки таке. Так.